Доброго дня вам, добрі люди, доброго здоров'ячка! Гостей слід хлібом сіллю зустрічати, привітним добрим словом віншувати. Прийміть же хліб на милім рушникові, про вишиванку сьогодні йтиме мова.
Наче за помахом чарівника приміщення бухгалтерії перетворилося на автентичну українську хату. Тут і старожитності, і ікони, і наїдки, а дівчата та дорослі пані наче з кінофільму. Ганна прийшла у вишиванці, яку носили у її родині жінки різних поколінь, а Тетяні вишиванку подарували сини.
Для мене завжди свято України і вишиванки дуже важливе. Також, як там було сказано на зібранні, у мене дуже багато вишиванок є, які мої прабабушки вишивали. У нас і рушники, і скатерки, і дуже багато речей, і багато вишиванок. Ну, для мене особливо дорога ця вишиванка через те, що це рідні сини, і тим більше на таке прекрасне свято, як День матері, мені подарили.
Це створена вишиванка моєю прапрабабусею, звали її Мартинюк Тетяна Олексіївна, створена в селі Радогощі Поліського краю, це Лугинський район. Дана вишиванка створена на той момент, вона є автентичною, і в ній, як ви бачите, в основному рослинно-квітковий орнамент, так якби старовину вишивали, приблизно дев'яносто років даній вишиванці.
А там, де гарні дівчата, обов'язково мають бути красиві та сильні хлопці. Цю роль відвели голові правління Олексію Шекеті. Він не тільки куштував страви, які приготували жінки, а й сам прийшов не з порожніми руками. Переможці конкурсу на найкращу вишиванку отримали дипломи та грошові винагороди.
Житомиробленерго, він показує приклад, так, як потрібно відноситися до тих традицій, до традицій наших дідів, наших прадідів. Що таке нація, що таке народ? Народ – це культура. А культура – це якраз традиції. Ви повинні в першу чергу набрати повітря в легені і сказати: я пишаюся, що я українець. Я пишаюся своїм народом, я пишаюся своєю землею. Я готовий відстоювати незалежність своєї країни як фізично, так і на культурному рівні.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.